Вітаю вас в ефірі фактор безпеки. Сьогодні проблема накопичення зайвих запасів озброєння та боєприпасів хвилює не лише Україну. Про масштаби цієї проблеми свідчить частота, з якою в усьому світі відбуваються вибухи на складах і арсеналах боєзапасів. На жаль, часто ці вибухи призводять до загибелі людей потерпає від надлишкової зброї і Україна Новобогданівка, Яртемськ, Лозова і Цвітоха свого часу. Мешканці саме цих українських містечок опинилися в епіцентрі жахливих подій. На жаль, самотужки Україна, як і будь-яка інша країна-партнер НАТО, навряд чи вирішить проблему утилізації застарілого боєнепотрібу. Розуміючи це, український уряд звернувся до НАТО організації, яка має чималий досвід таких проєктів. Уже понад 10 років країни альянсу надають свої ресурси для утилізації надлишкового озброєння та боєприпасів багатьом країнам світу. Фортеця у Кам'янець-Подільському одна з найстаріших в Україні. Цей пам'ятник є предметом гордості та втіхі для жителів міста. А водночас в Україні, яка глибоко прив'язана до своєї історії та спадщини, є пережитки минулого, яких українці з радістю позбулися б. Після закінчення холодної війни дуже велика кількість боєприпасів та зброї була відведена із країн західної Європи бувшого Варшавського договору до радянського союзу для того, щоб не витрачати значну, значну кількість грошей, більшість цього зброєння та боєприпасів була залишена на Україні. На території нашої країни зберігаються фактично всі види звичайних боєприпасів, які свого часу використовувалися в радянському Союзі, окрім ядерних і хімічних, їх нараховується близько 370 тисяч тонн, з яких близько 225 тисяч тонн підлягають утилізації. 2008 року біля міста Лозова на арсеналах із боєприпасами виникла пожежа. На той момент там знаходилось близько 95 тисяч тонн боєприпасів, міни реактивні снаряди та протитанкові керовані ракети. На щастя, через вибухи постраждало Ше кілька осіб, та якби пожежу часно не вдалося локалізувати це невеличке місто у Харківській області накрило б потужним шквалом артилерійського вогню, Якими б тоді були наслідки. Важко уявити. Люди такі прості люди, які тут проживають, вони бояться, бояться. Ви знаєте, страшно стає жити. В нашій країні я не знаю, може десь краще, але в нашій країні стає страшно жити. Значна кількість запасів ракет та боєприпасів, які зберігаються на арсеналах та базах Міністерства оборони України, є надлишковими. Це, за словами експертів, не результат воєнної політики держави, а спадщина, яка залишилась від колишнього радянського союзу. Ситуація, яка склалася із озброєнням та боєприпасами в Україні, багато в чому унікальна, на відміну від інших європейських країн, які минулі роки накопичували боєприпаси та ракети, переважно для використання власними Войними силами Україна має запаси, які повинні були забезпечувати другі ешелони всієї організації Варшавського договору. Накопичення відбувалося як у роки холодної війни, так і протягом виводу радянських військ із Європи. На відміну від Росії та Сполучених Штатів Америки, які теж мають значні надлишкові запаси боєприпасів та ракет. Україна не володіє незаселеними територіями, де можна було б проводити їх безпечне знищення, не проводить активних військових операцій, під час яких бойові запаси могли б інтенсивно зменшуватись. У грудні 2001 року кабінет міністрів України та організація НАТО з матеріально-технічного забезпечення і постачання Намса підписали меморандум про взаєморозуміння у сфері матеріально-технічного забезпечення. Після того було створено трастовий фонд, що керує імплементацією проекту та розпоряджається коштами, які виділяють на проект його учасники та донори країни, члени НАТО та партнери. Агенція НАТО з забезпечення НСПА. колишня назва Агенція НАТО з матеріально-технічного обслуговування та постачання Намса, впроваджує проекти цільового фонду програми «Партнерство заради миру зі знищення значної кількості надушкових боєприпасів та удосконалення діяльності ПІФП у східній Європі і на Близькому Сході. Серед реципієнтів: Афганістан, Албанія, Азербайджан, Грузія, Йорданія, Молдова, Україна і Узбекистан. У травні 2003 року за кошти НАТО на Донецькому заводі хімічних виробів було знищено понад 400 тисяч протипіхотних мін. Згодом було розпочато експериментальну утилізацію на військових арсеналах поблизу містечка Балаклея та на Сумщині, де в часи холодної війни стратегічні ракети тримали під прицілом східну Європу та Близький Схід. 2006 року у присутності журналістів представників НАТО та українського оборонного відомства тут підірвали перші два переносних зенітно-ракетних комплекси. Перший етап великого проєкту розпочався у 2006 році, і планувала, що на протязі трьох років він буде завершений, але е деякі Причини як технічного плану, так і політичного плану не дозволили вчасно завершити цей етап, і він був завершений тільки у 2011 році. Під час цього етапу було утилізовано 15 тисяч тонн звичайних боєприпасів та 400 тисяч одиниць легкого збройня і стрілецької зброї. Крім цього, під час цього проєкту було розвинуто виробничі потужності на заході України. Серед вітчизняних підприємств, які приєдналися до проєкту трастового фонду, завод у селі Чани, що в західній Україні, цей завод розташовано у безпосередній близькості до складів з боєприпасами, оскільки їх переміщення вимагає дотримання серйозних правил безпеки та значних ресурсів. Необхідна інфраструктура існувала ще до початку проекту. А втім, завдяки проекту трастового фонду НАТО під керівництвом агенції НАТО з матеріально-технічного забезпечення його продуктивність істотно зросла. Сьогодні завод має можливість знищувати до 50 тонн боєприпасів на добу. Після підписання контракту з НАМС, значить, дійсно дає певні можливості по розширенню так з підприємства по модернізації підприємства, створенню нових робочих місць. Так са певний вклад підписання цього контракту вносить. Співробітники зосереджені на своїй роботі. Поводитися з боєприпасами слід вкрай обережно, адже більшість з них начинені вибухівкою. Даний боєприпас є собою шапнельний снаряд. Шапнель це голки, тисячі голок, які знаходяться всередині, і при підриві боєприпаса поражають у силу на війні. Обережність у поводженні з боєприпасами вкрай важлива. Тож на заводі проводиться ретельний відбір співробітників на проект за критеріями їхньої надійності та уважності. Усі етапи робіт суворо регламентовані. Ми знищуємо пістолети, автомати, карабіни, пулемети. Всі старого образці. У нас навіть були нагани царського производства. Зброя, переважно автомати Калашникова, демонтується. Деревина відокремлюється від металу і металеві частини спрямовуються на переплавку. Ось що залишається від зброї після завершення процесу: немає відходів, не забруднюється навколишнє середовище. Метал спрямовується на продаж, а деревина йде на переробку. У нас коли ми відділяємо всі ці частини, дерев'яні частини ми складаємо віддільно. У нас є котельня которые работают на твердом топливе. Итак, нам надо уничтожать все запчасти от этого оружия, чтобы оно нигде не применялось. Поэтому мы путем сжигания уничтожаем это оружие. У робітників заводу попереду ще чимало роботи, адже за оцінками експертів на території України досі зберігається близько 7 мільйонів одиниць стрілецької зброї та легкого озброєння. Та керівництво заводу не без гордості відрапортувало про свій внесок у перший етап проекту, що розпочався ще 2006 року. Загалом за 5 років вітчизняними підприємствами, які взяли участь у проєкті, знищено або ж утилізовано 15 тисяч тонн боєприпасів, 400 тисяч одиниць легкої та стрілецької зброї та 1 тисяча ПЗРК на це пішло понад 10 мільйонів євро. До речі, утилізація одного старого 4-кілограмового автомата Калашникова дає на виході майже 2,5 кілограми металу, які використовують потім металурги. А загалом сучасні технології утилізації зброї дають змогу перетворювати зброю на корисні метали і сполуки з подальшим використанням у мирних цілях. Наприклад, вибухові речовини на кшталт тротилу використовують у вуглеводній промисловості. Ми робимо цей проєкт для того, щоб посилити безпеку, зміцнити безпеку, щоб позбутися того озброєння і тих боєприпасів, які можуть бути дуже небезпечними для... Громадян України та й для всього світу. На жаль, серед країн колишнього соціалістичного табору Україна володіє найбільшим арсеналом старого боєнепотребу. Військові визнають, якби не цей демілітаризаційний проєкт, Україна би десятиліттями знищувала стару і надлишкову зброю. І невідомо, які би при цьому застосовувались технології та за яких умов зброя би знищувалась. Що стосується, е наскільки хватить боєприпасів, утилізувати, ну, при тих темпах, які є, ну, років на сорок. Пр если же будет достаточно финансирования, то минимум понадобится еще 20 лет. Для того щоб можна було утилізувати всі боєприпаси, які підлежать утилізації. На жаль, питання фінансування залишається єдиною перепоною на шляху реалізації проекту. Якщо під час першого етапу трастовому фонду НАТО вдалося заручитися підтримкою 17 країн та зібрати понад 10 мільйонів євро, то з необхідних 25 на реалізацію другого етапу сьогодні є лише 3,5 мільйони, а кількість донорів взагалі зменшилась удвічі. Утім, українські дипломати воліють не драматизувати ситуацію. В усьому світі, як і в Україні, позначилася на нашій економічній ситуації глобальна криза. Тому це головна причина, чому зменшуються внески, чому скорочуються оборонні програми в усіх країнах, чому, наприклад, також показова цифра, загальний <кій> спільний бюджет країн-членів НАТО за останні два роки зменшився на 65 мільярдів доларів. Це про щось говорить. Тому всі зараз змушені заощаджувати, всі змушені думати про те, як виходити із складних ситуацій. З оптимізмом дивляться у майбутній представники НАТО та основного донора проекту Сполучених Штатів Америки. За словами виконуючого обов'язки директора бюро держдепартаменту США а зі скорочення та нерозповсюдження озброєнь Стіва Коснера, брак фінансування не стане на заваді проекту, а ось продовження термінів його реалізації цілком можливе. Не виникає жодних сумнівів щодо того, що проект повинен бути повністю реалізований, навіть якщо це займе більше часу ніж 12 років. Крім цього, під час реалізації проекту виявилося, що потреба України у знищенні запасів зброї та боєприпасів є значно більшою від тих обсягів, які планувалися спочатку. Тому утилізаційний перелік може бути поповнений додатковими зразками озброєння. Утім, запланований об'єм старого боєнепотрібу, який планується утилізувати в рамках другого етапу проекту трастового фонду НАТО, вражає, адже передбачається знищити. Майже 74 тисячі тонн звичайних боєприпасів, 366 тисяч одиниць стрілецької зброї та 3 мільйони протипіхотних мін. Головним питанням залишається лише фінансування. Раніше у нас виникали певні проблеми, але це було ще в часи, які передували початку проекту. Ці труднощі виникали внаслідок необхідності погодження договорів різними міністерствами, насамперед, міністерством оборони України, а згодом Верховною Радою. Всі ці адміністративні процедури забирали багато часу і не залежали від нас. Все, що нам залишалося робити, так це слідувати їм і бути терплячими. А варто додати, що утилізація зброї має не лише позитивний безпековий ефект, а й відіграє чималу соціальну роль. Адже це до. Дозволяє не лише підтримувати кваліфікацію робітників, але й створювати додаткові робочі місця, що в умовах шаленого безробіття української провінції дуже важливо. Щоранку Микола йде на роботу на завод, де здійснюється утилізація зброї. А він працює з військовою технікою уже понад 30 років. На даному проєкті Микола відповідає за плавлення металу. Приймаю стрілецьке озброєння, перещитуємо, сканіруємо. Заводимо в комп'ютер і переплавляємо. Перві дні почала роботи, звісно, це було дивно для нас, ну і незвично. Як не є, ми процеси не знали. Це ризикована робота, але Микола виконує її відмінно. А в цьому регіоні України високий рівень безробіття. Микола задоволений, що має роботу, навіть якщо цей проект лише тимчасовий, адже це дає йому змогу планувати майбутнє для своєї родини. Перше бажаємо, щоб проект існував до закінчення, коли всю зброю знищить. Щоб стаб щоб працювало підприємство стабільно, і, і надіємося на те, що, що ми зможемо купити квартири дітям. Знищення зброї та боєприпасів не є виключно чоловічим заняттям. На проєкті працює чимало жінок на заводі, де відбувається утилізація, любов керує лабораторією аналізу. Увесь день вона працює з вибухівкою. Наші задачі – це організація і проведення контролю якості готової продукції, в частності тротилу і порохів, які ми отримуємо в результаті утилізації. Крім того, значить, ми контролюємо вплив виробничих факторів на навколишнє середовище. Її донька Ольга також працює на заводі. Любов і Ольга мешкають на відстані кількох кілометрів від складу боєприпасів. Тому вони постійно занепокоєні. Якомога швидше закінчити цей проект, утилізувати всі надлишкові боєприпаси, щоб наші люди спокійно спали і забулися, що таке. Боєприпаси для завершення програми. Потрібні кошти загалом 25 мільйонів євро. Щоб виконати усі завдання програми. Цю суму ще належить зібрати. Цим опікуються керівники проєкту з боку НАТО та українські посадовці. час в Україні создано су... можливості по утилізації боєприпасів. І, на мой взгляд, можно было значительно утилизировать, но основная проблема, которая недостаточно фінансированного. Утилизация боєприпасів потребує спеціальних технологій, фахової підготовки та неабиякого фінансового ресурса, до утилізації непридатних для подальшого використання і небезпечних для зберігання боєприпасів та надлишкової зброї в рамках другого етапу залучені державне підприємство «Укроборонлізинг», випробувальна станція Державного науково-дослідного інституту хімічних продуктів міста Шостка, Державне підприємство Укроборонсервіс, Донецький казенний завод хімічних виробів та Державне підприємство науково-виробничне об'єднання Павлоградський хімічний завод. Роботи виконуються на виробничних потужностях виконавців робіт, які виграли тендер на виконання цих робіт. Тобто наші підприємства, українські підприємства, які працюють в рамках нашого проєкту, мають свої виробничі потужності. Але ми намагаємось виконувати роботи якомога ближче до місць зберігання і боєприпасів. І зброї, якщо це виходить, тобто в нас створені виробничі потужності як на заході України, так і на сході, скажем, Донецький Павлоград це більш південь схід України, шостка це північ. І Хмельницький і Хмельницький регіон це більш західні регіони України. Досить відповідальний об'єм роботи дістався державному підприємству науково-робничне об'єднання Павлоградський хімічний завод після підписання тристороннього контракту між Міністерством оборони України і агенцією НАТО, з забезпечення там розпочалася робота з утилізації протипіхотних мін. А в рамках контракту фахівцям заводу доведеться знищити 3 мільйони цього небезпечного боєзапасу. Павлоградський хімічний завод виконує роботи з утилізації протипіхотних мін, які вважаються дуже небезпечними. Три мільйони протипіхотних мін буде утилізовано. Їх особливістю є те, що вибухова речовина у цих мінах є рідкою, а це додає клопоту як в процесі зберігання, так і знищення. Найбезпечнішим способом є спалювання цієї вибухової рідини, однак екологічно безпечним способом, тобто без шкідливих викидів в атмосферу. Утилізація протипіхотних мін буде здійснюватися шляхом їх спалювання при високих температурах. Спеціальні термічні пічні з допалюванням і нейтралізацію продуктів згорання. Виробнича потужність печі термічної обробки дозволяє утилізувати більше 1 мільйона мін в рік. Ми плануємо утилізувати боєприпаси, які знаходяться на базах арсеналів Міністерства оборони України. Раз. І в тому числі протипіхотні міни, яких близько 6 мільйонів штук. Для цього, якщо буде фінансування, нам понадобиться приблизно 4 роки. Если финансирования не будет, соответственно, это растянется на более поздний срок. Что касается мощностей для утилизации противопехотных мин, то... Тож запланировано, їх достатньо, для того, щоб ті сроки можна було ізбавитися від этих протиприхотних мін. А варто лише додати, що допомога НАТО в справі утилізації величезної маси боєприпасів, які накопичилися на території України в ході еволюції колишнього Радянського Союзу, в нинішніх умовах є надзвичайно важливою. І справа тут не в тім, що у когось немає бажання вирішувати проблему. Усе пояснюється тим, що проблема за НАТО складна і значна, щоб вирішити її наскоком раз і назавжди. Тут потрібні інтенсивні, тривалі, комплексні і ресурсозатратні дії, що зрозуміло, складно реалізувати. Вати не у програмах і планах, а на практиці. Ви дивились фактор безпеки до зустрічі за тиждень? Хай щастить.